Кібербулінг досі залишається найпоширенішим видом злочину, під час якого вразливі верстви населення стикаються з емоційним цькуванням або тиском.
Це один з латентних видів злочину, який зараз набув достатньо широкого поширення в мережі інтернет. Іноді жертви булінгу, діти або їх батьки, стидаються звернутися до поліції або до інш-, за іншою допомогою. А діти, які піддаються, да, то вони можуть, можуть мати як психологічні, так і фізичні проблеми.
Однак більшість випадків лишаються непоміченими через страх жертви та незнання про можливість отримання допомоги. За словами спеціалістів, будь-хто може стати жертвою кібербулінгу, але більш вразливою категорією залишаються діти.
Треба пояснити дітям, щоб вони реагували на це спокійно, не стидалися цього, зверталися до батьків або рідних і зберігали докази. Обов'язково, щоб діти розповідали про це дорослим чи надійним людині, якому довіряють, і потім обов'язково звертатися до поліції, до кіберполіції для того, щоб ми змогли документувати ці злочини.
За минулий рік до кіберполіції Житомирщини надійшло дев'ять звернень, у яких громадяни скаржились на кібербулінг неповнолітніх у соціальних мережах.
В цьому році вже у нас три звернення зареєстровано і нами заблоковано кіберполіцією було десять телеграм-каналів. Ця робота триває, тому що телеграм-канали з'являються знову. Така робота на Житомирщині ведеться дуже активно. Ми документуємо і будемо встановлювати та притягати осіб, винних до відповідальності.
Аби протидіяти кібербулінгу, існує соціальний проєкт «Брама», який націлений на зменшення рівня цькування у мережі та просвіті населення щодо інформаційної гігієни. Саме цей проєкт допомагає блокувати канали осередки кібербулінгу у соцмережах. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.